Так, ну що, європейці. Ще у нас є європейці. Дивимося на цю Октавію. Я їх вже не знімав дуже багато. 10 тисяч 100 доларів, 11 рік, 1,6 дизель. Ось така збережена Октавія. Давайте сусідню подивимося, біленьку. Ну, вона не біла, вона така з молочним таким відтінком. 12 рік, 9200 її ціна. 306 тисяч пробігу, так само 1,6 дизельок. Далі ми бачимо Golf 5, 2005 рік, 1,4 бензин, 3500. О, до речі, п'ятидверний. На базарі дуже тяжко знайти таку взагалі ціну. Дивіться, 3500 автомобіль. Да, є багато косметики. Ось ми бачимо по задньо правій, так, не дверці у нас тут задня поріг задній правий, так, грубо кажучи, грубо все кажу. Бачимо механічну коробочку передач у нас. Звичайний салончик, магнітолка, кондиціонер, всі чотири склопідйомники. Не багата комплектація, але 3500. Ось такий жвавенький автомобіль. Питайте на рахунок діагностики, можу допомогти, почитати помилочки, пройтися товщиноміром, заїхати ще на естакаду обов'язково і перевірити цей автомобіль. 260 тисяч пробігу на ньому.